Вітаю всіх з Баварії. Це Hech Automobile GmbH. І крім автомобілів, які ми продаємо, ще є автомобілі, які передаються на ЗСУ. Даний автомобіль чотирьохприводний Renault Scenic їде для ЗСУ. Конкретно машина для ковельських хлопців, які будуть воювати, які вже були в Бахмуті, які знов поїдуть на Бахмут. І це вже 11-та машина, хоча не було ще про це жодного відео, але так як в коментарях там люди дехто пише, а що ви там робите? Ну, в Німеччині багато людей є, да? Дуже багато. І кожен чимось своїм займається, але дуже малий відсоток щось роблять. Так от, фірма Hech Automobile GmbH щось робить, тому раджу вам ставити завжди лайки і радити для покупки автомобілів саме з Hech Automobile GmbH, тому що заробляємо не тільки під себе гребем, а ще багато чого робиться для Збройних сил. І 11-та машина – це тільки з тих машин, які придбані абсолютно за свої кошти, доставлені на фірму, потім з фірми в Україну і в Україні відремонтовані. Ну, тому що на ЗСУ повинна йти машина без жодних недоліків. Так же? От, скажімо, в цій машині гуде підшипник. Його треба замінити, вона приїде до Ковеля, ця машина, заміниться підшипник і ключі тоді будуть вручені вже тому, кому буде потрібно. От, не буду називати імена, паролі, але якщо комусь дуже цікаво, можете в ковельських волонтерів дізнатися, чи щось робить Hech Automobile GmbH для Збройних сил. Дуже багато машин, крім того, ще було абсолютно за свої кошти придбано, ну, тобто ЗСУ знайшли машини, а їм допомогли все без жодних винагород. І крім машин ще дуже багато, дуже багато всього було. От, наприклад, зараз Крім машини цієї, передається черговий Starlink установка. От, тому що Збройним силам потрібна аеророзвідка і потрібен Starlink. От, ну і потрібні отакі машини на 4 приводи. Дуже <laughs> унікальна модель. От. Я надіюсь, що вона буде гарно служити. Така машина точно буде потрібна. Невеличка машинка, всюди виїде, всюди проїде. От такі відповіді будуть тим, хто питає, що ви там робите. Hech Automobile GmbH, фірма, де ми тут і мешкаємо, і продаємо машини, і все. Займається, крім бізнесу, ще і волонтерством. Мій син завжди, так як я його вчив, так і робить. Таку левову частку свого заробітку віддає, спонсорує для Збройних сил. Може, відповів. Зараз покажу ще, які машини є. Є от такий Ford Kuga, є ще кур'єр з моторшаденом. І я думаю, що сьогодні їх покажу. Ще Chrysler є, дуже цікавий. І лише за 500 євро. Але поки що буду відео своє закінчувати. Таке коротеньке відео. Пишіть коментарі, до речі, там під моїми відео про розмитнення, тому що це дуже серйозно. Не можна так дивитись на це крізь пальці, тому що розмитнення має бути в дії, так, в дії, і одне для всіх, однакове, а не вибірково комусь в дії, а комусь залишається від вартості в купчій, <laughs> від вартості в лівій купчій. Так не має бути. На все добре, до побачення.